Замовляйте новий випуск журналу ен ве за посиланням в описі до відео.
Шановні, наша програма на сьогодні. Ми збираємо з вами на реби, системи радіоелектронної боротьби для національних гвардійців. Реквізити в описі до цього відео. Долучіться, будь ласка, до доброї справи збереження життя українських бійців. Далі про справи міжнародні і конфігурації того, що на Заході називають планами миру. Вони є різні, вони згенеровані різними політиками і різними країнами. Інколи ми з вами їх збираємо з таких інформаційних клаптиків, які доносяться із політичних штабів. На зв'язку з нами Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Дмитре, слава Україні.
Героям слава! І я починаю нашу з вами розмову антифейковою рубрикою, тому що, як на мене, сьогодні таку масштабну маніпуляцію сформулював прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. Детальніше далі наша рубрика «Антитеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Отже, прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що його зустріч з російським диктатором Володимиром Путіним була відповіддю на заяву українського президента Володимира Зеленського про припинення транзиту російського газу. Чому це фейк? Ну, тому що тут а, це повідомлення, воно позбавлене елементарної логіки. Прем'єр Словаччини зробив, як на мене, такий фінт. Я навіть не хочу називати це помилкою, бо це найімовірніша свідома дія. Роберт Фіцо спростував дію закону причинно-наслідкових зв'язків. Ну, простіше кажучи, він сказав неправду і щодо російського газу, і щодо е, власної поїздки до Путіна, бо причиною припинення транзиту газу є зовсім не заява Зеленського або будь-кого ще. Причиною всього цього є розв'язана Росією війна проти України. Не було б війни, не було б вбивств, які чинить російська армія, а руйнування України, спокійно російський газ ішов би собі до Європи. І я думаю, що прем'єр Словаччини не може не відрізняти причину від її наслідку, але формулює подібним чином. І, як на мене, на весь світ таким чином ретранслює просто російський наратив. А, скажіть, будь ласка, пане Євгене, ну, поїздка Роберта Фіцо до російського диктатора Путіна у Москву, але не факт, що це його одноосібне рішення, як ви вважаєте. Він може бути, ну, таким, так би мовити, посланцем до диктатора тих сил, які а, сподіваються і роблять ставку на, як вони думають, результативні перемовини з Путіним і з Росією в цілому.
Є люди, які вірять в інопланетян, є люди, які вірять в можливість результативних переговорів з Путіним. Кожному буде по вірі його, знаєте, як кажуть.
А ви впевнені, що насправді буде по вірі?
Тому, ну, у всякому разі, по вірі у Путіна точно буде. Тому що вірити Путіну не можна, бо це патологічний брехун. І це людина, яка, чи біологічна істота, яка ставить виключно на брехню. Знаєте, е, от ви говорите про Фіцо, а мене більше обурило інше. Те, що слова Путіна про російсько-українську війну, їх Захід проковтнув точно так само, як проковтнув результати президентських виборів, ну, псевдопрезидентських виборів чи виборів Путіна в березні двадцять четвертого року, які проводились в тому числі на окупованих українських територіях. Розумієте, це коли це ситуація такого ефекту доміно, коли той каже про те, що двіжуха, да? Двіжуха ціною в сотні тисяч життів, судячи по всьому. Ну, можна опиратися на слова Марка Рютте, який говорить про сотні тисяч життів, які забрала російсько-українська війна. І Захід, ну, але ці слова були до прес-конференції Путіна. Захід не висловлює навіть глибокого занепокоєння. Їм там що, вже різдвяне шампанське поперек горла пішло, чи що? Я, ну, я не розумію цього. Як можна говорити про цінності, правда? Про демократію, про те, що необхідно відстоювати все, що можна відстоювати, і після цього так спокійно поставитись до цих речей. Я, я справді, я от, ну чесно, я не розумію. Я не виправдовую Фіцо, він швидше за все, він посланець кіл європейського істеблішменту, які хочуть повернутися до бізнесу as usual з Росією. Це абсолютно очевидний факт. І я думаю, що вони будуть прагнути цього повернення і будуть докладати до нього чимало зусиль.
А жорсткі формулювання, і вони є абсолютно зрозумілими, вони нас якби переслідують і дивують з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми чуємо і говоримо, як лише стурбованість. А скажіть, наш праведний гнів, коли ми це висловлюємо, він хоч якось впливає на наших партнерів? Ну, тому що будь-яка дія, вона повинна, повинна мати результат. Ми маємо бути абсолютно практичними. Те, що ми тут з вами в ефірі покритикували західних партнерів, а воно має до чогось призвести. І інколи це трапляється. Насправді це інколи трапляється. Насправді, але як нам бути результативнішими, доводячи західній цивілізації, що наступними будуть вони, і щоби нам повірили, тому що те, що наступними будуть вони, прописано в доктрині російського фашизму. Просто треба читати уважніше програмні документи і що там росіяни прописали.
Буквально днями міністр оборони Росії Білоусов заявив про те, що мета Росії на ближчі десять років – це війна проти НАТО на території НАТО. Якщо вони цього не почули, країни НАТО, то мені щонайменше дивно. Знаєте, одна з переваг е- західної системи освіти полягає в тому, що є речі, які там не можна обійти. І я думаю, що події тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Мюнхені там обійти не можуть, правда? Ну, з огляду на їхній вплив на Другу світову війну, на те, скільки написано, причому є навіть непогана художня книжка. Я читав книжку, не читав серіал Роберта Гарріса «Мюнхен». Мені дуже сподобалось, до речі. Просто він вміє вписувати людські долі в історичний контекст. Так от, у Путіна до Мюнхена свій є сантимент. Він в дві тисячі сьомому році там виступав, розповідав про те, що Росія має право на унікальну зовнішню політику, те, що вона не буде підпорядковуватись Заходу, що світ не повинен бути однополярним, хоча він на той момент однополярним і не був. Але я зараз про інше. Путіну потрібен новий Мюнхен. Мюнхен в тому сенсі, що він тепер хоче не так, як Гітлер хотів забрати Судети і забрати лінію укріплень Чехословаччини. Він хоче Мюнхен щодо України. Для того, щоб Україну, яка понад тисячу днів демонструє свою спроможність боротися, віддали йому, щоб він швидко міг вирішити питання, і там потім розпочалось business as usual. Business as usual з тими людьми, які в разі чого, в разі агресії проти їх держав, з великою долею вірогідності можуть просто чкурнути світ за очі. Ну це правда, їм фінансово в них такі можливості є. Я далекий від того, щоб пророкувати нашим європейським партнерам долю України. Ні. Але якщо НАТО, як найпотужніший в світі військово-політичний альянс, не буде намагатися переодягнутися з парадного мундиру у військовий камуфляж польовий, то буде дуже складно. А що стосується конкретно нашої відповіді, то наша відповідь має бути в посиленні нашому внутрішньому. Тому що ми, звичайно, маємо бути вдячні за допомогу нашим партнерам, але покладатися ми можемо виключно на себе. Інших союзників, крім українські Збройні сили, стовідсотково надійні, тобто Сили оборони України, у нас немає, правда ж? Ну ми ж з вами це усвідомлюємо, пане Дмитре, правда?
Безсумнівно, ви знаєте, Гітлер же не лише захопив лінію оборони тодішньої Чехословаччини, він захопив а, достатньо ефективну промисловість тодішньої Чехословаччини, яка вміла продукувати, до речі, і зброю. Та чехословацькі заводи достатньо вправно а, виробляли зброю, яку захопила нацистська Німеччина свого часу. І, е, да, мене, знаєте, мене теж дивує певна сліпота, відверто кажучи, тому що росіяни в своїх програмних документах насправді все прописали. А в, в своєму, я вважаю, це такий російський «Майн Кампф», відверто кажучи, а, який називається «Проект Росія». До речі, приписують співавторство в цьому творі Владимиру Путіну. Там якби чітко сказано щодо там масштабу людини і державного діяча, що можна, там людина може морковку вирощувати, а може захоплювати інші країни. Тобто це подається як доблесть а, в російській доктрині. І вони будуть це робити, якщо їх не зупинити. Тому на Заході багато різних аналітичних центрів, ну і якби ніби вони мали би все це, все це аналізувати. Але, пане Євгене, повернімося до наших баранів. Слухайте, ми можемо з вами констатувати, що, на жаль, в Європі, а це країни Європейського Союзу і країни НАТО, сформовано проросійську, проросійський альянс, який вже веде перемовини напряму з російським диктатором Путіним.
Ні. Я думаю, що це поки що виключення з правил. І тому я сьогодні пожартував, що ми маємо повне право запросити Фіцо і Орбана до Суджі. Тим більше вона зараз контролюється українськими військами. І саме там газовимірювальна станція, яка контролює обсяги транспортування російського газу до європейських країн. А чому б ні? Я думаю, що це був би сильний крок. Запросити їх до Суджі. Хай вони побачать, що все може транспортуватися. Хай вони побачать, що, в принципі, все залежить саме від війни. І хай вони побачать, що немає тисяч вагітних жінок і дітей, знищених начебто українськими військами, про що розповідають російські пропагандисти.
Я впевнений, я не знаю, чи консультує їх хтось, я маю на увазі Фіцо і Орбана, але вони не перетинають червоні лінії чи синьо-золотаві лінії всередині Європейського Союзу. Кольору синього і золотих зірок. Вони їх не перетинають. Це треба дуже чітко собі відзначати. Але ми маємо розуміти, що тенденція для нас не дуже приємна, тому що турбулентність на наших західних кордонах, політична турбулентність, вона, зокрема, ставить під загрозу перспективи постачання Україні різних корисних вантажів. Ну ми ж не уявляємо собі ситуацію, коли військово-транспортні літаки НАТО скидають на парашутах над українськими аеродромами, наприклад, якісь, якусь військову техніку, правда? Але те, що відбувається у наших сусідів, в двадцять п'ятому році буде лише загострюватися. Це і прийдешні президентські вибори у Румунії, де з скасуванням першого туру ще не все визначено, і майбутні парламентські вибори у Молдові, де є великі шанси на успіх проросійських і популістських сил. Це і майбутні вибори у Польщі, де буде так чи інакше розігруватись антиукраїнська карта. Це невеликий секрет. Тобто ми маємо розуміти, що Путін грає грамотно. І я дозволю собі припущення, що ще в двадцять третьому році, так би мовити, віслюки з золотом потрапили до різних офісів європейського істеблішменту. Коли Росія зрозуміла, що бліцкригу не буде, коли Росія зрозуміла, що війна буде вдовгу. І тому треба з цим працювати. Нам теж треба переконувати, нам, у нас немає цих віслюків з золотом, але в нас є багато інших аргументів. У нас є надійні друзі, на яких ми можемо опиратися. У нас є креативність, яку, власне, Україна довела. І у нас є поняття resilience, стійкості, який Україна продемонструвала, мені здається, всьому світові. Тому ми маємо це все масштабувати і з цим дуже активно працювати.
Ми з вами маємо розглянути різні варіанти того, що відбувається, правда? А якщо спробувати, спробувати зайти з іншого боку і уявити собі, що прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, а Фіцо, вибачте, но він може бути таким своєрідним розвідником напередодні а, інаугурації президента Дональда Трампа, який розробляє зараз, розробляє свою політику щодо Росії, щодо припинення війни Росії проти України.
Звичайно.
Це може бути таким, знаєте, зондуванням російського диктатора, збором інформації для того, щоб дії Сполучених Штатів Америки і загалом євроатлантичної спільноти були результативними. Як ви вважаєте?
Я б в це повірив, але ми, по-перше, сьогодні перебуваємо, все ще перебуваємо, і ще чотири тижні перебуватимемо в симулякрі Трампа, коли після п'ятого листопада, після його обрання, ми наче, знаєте, прокинулись в казці, в казці, де Трамп вже президент. І насправді він, ну, поки що він не президент. Але його заяви привертають увагу більше, ніж, здається, будь-яка подія в інформаційному просторі. Що стосується Фіцо як такого собі провідника, розвідника, шерпа, я б це повірив, якби у Трампа не було якоїсь своєї власної команди. Ну, якщо генерал Кіт Келлог готується до європейського турне з можливим відвідуванням Москви, то для чого їм Фіцо? Що це вирішує зараз перед день Різдва? Ми ж розуміємо, що західний світ від завтра і протягом тижня, може десяти днів, буде в сплячці, правда? Ну, це, це непогано, це нормальна логіка цивілізованої держави, в якій немає війни. Але Трамп, Трампу потрібні перемоги з, знаєте, з вірогідністю сто відсотків плюс. Тому я думаю, що він може покладатися лише на людей зі свого оточення. Фіцо і навіть Орбан не є таким. Якщо ви згадаєте про заявку Трампа про те, що витрати на оборону мають становити п'ять відсотків, то для Фіцо це буде серйозною проблемою. Не, не, не лише для Фіцо. За моїми спостереженнями, у всякому разі, в Центральній Європі тільки Польща майже дотягує до п'яти відсотків В В П на військові витрати. Всі інші далеко не дотягують, не всі дотягують навіть до двох відсотків. Тому нам треба це теж розуміти. І нам, до речі, треба показувати, скільки ми витрачаємо на оборону. Нам треба шукати можливості укласти контракти з американськими компаніями. Я не кажу, що це не обов'язково, ну, не завжди це можуть бути патріоти, чи ударні гелікоптери, чи зірка смерті, правда? Але якщо б ми інформаційно просували ці теми, це було б набагато цікавіше і набагато краще. Ну, у всякому разі,
Пане Євгене, дві хвилинки лишається, тому зараз ми з вами в такому бліц-режимі попрацюємо. А німецьке видання Der Spiegel повідомило, що можливо, це, знаєте, це на рівні чуток а, з, з, е, із своїми власними джерелами. А, можливо, канцлер Федеративної Республіки Олаф Шольц також поїде до Москви. А така поїздка могла би бути результативною, як ви вважаєте?
Ні. Шольц вже практично кульгава качка. Він вже не ліверна ковбаса, як його назвав Андрій Мельник, але, очевидно, кульгава качка, яка е, за великим рахунком, ви знаєте, нам треба зараз берегти Шольца і працювати з ним для того, щоб отримати ще один пакет військової допомоги до його відставки.
І, до речі, Україна сьогодні отримала такий серйозний пакет допомоги від, від Федеративної Республіки.
До того, який ми отримали.
Так. І я встигаю ще одне питання. Сполучені Штати закликали своїх громадян терміново покинути Білорусь. Ну, американці це пояснюють е, тим, що для американських громадян є загроза свавільного застосування білоруською владою місцевих законів, ризиком затримання, а також підтримкою режимом Олександра Лукашенка російської агресії проти України. Але все це було, весь, всі ці загрози, вони існували і раніше впродовж цієї вже одинадцятирічної війни Росії проти України. Що може відбутись в Білорусі, як ви думаєте?
Там двадцять шостого січня наступного року пройде фарс під назвою «Переобрання Лукашенка на черговий президентський термін». І я думаю, що американські дипломати підходять суто формально з одного боку. Але якщо ми зрозуміємо, що за законодавством Білорусі можна опинитися за ґратами чи на домашній хімії за те, що ти підписаний на екстремістський, за, на думку білоруської влади, телеграм-канал, то я думаю, що подібні заходи безпеки не є зайвими.
Дякую. Євген Магда, директор Інституту світової політики, з нами був на зв'язку. Шановні, ми з вами продовжуємо збір на РЕБ-системи для бійців Національної гвардії України. Прошу вас підтримувати цей збір, який береже життя українцям і зберігає техніку. А реквізити в описі до цього відео. Для вас працював Дмитро Тузов. До нашої наступної зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.